Канал БЦТВ запроваджує новий проект
з різних планет.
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 А зараз ми перевіримо, хто ж все-таки розумніший – жінки чи чоловіки. Вова, ти знаєш, що таке сабо?
Таня, ти знаєш, що таке піноблок?
Знаю.
І я знаю, що таке сабо. Добре, давай ми не будемо з тобою сперечатися, а запитаємо про це у наших перехожих.
Давай.
Здавна люди сперечались, хто все ж таки розумніше – жінки чи чоловіки. От особисто я знаю лише трьох розумних жінок. Це Клара Цеткін, Юлія Тимошенко і моя мама Наталя Валерівна. Бо часом такі розумні речі видає, що я просто в шоці. А от з хлопцями там список побільше. Це і Калянчик, і Віталька, і Жека, і мій оператор Ілюха, і, звісно, Вованчик. От. Ну я зараз пропоную поменше говорити і піти просто довести, що хлопці розумніші набагато. Ну що, пішли? Що таке офсайд?
Оце в футболі. Я не знаю точно, як сформулюю футбол.
Так.
Перший раз чую.
Ой, щось з футболом зв'язане. Не знаю, я не знаю.
Без поняття.
Не знаю.
Можна не буду відповідати, не позориться.
Ой, ребята, я, конечно, не сильно така умная и не блондинка, конечно, но тем не менее не знаю, ребят.
Що таке перфоратор?
Це інструмент мужський, делать в стінках дири, щоб шурупи закручувати.
Перфоратор, подождіть, перфоратор – це щось таке знайоме. Тож затрудняюся дати відповідь.
Ой, це щось стіну оце так долбить. Я не знаю.
Ну, це я знаю, я тим довбаю.
Не знаю.
Ну, це типа дрельки, ну, перфоратор.
Ну так, типа дрельки.
По строїтельству це ми знаємо.
Перфоратор взагалі-то якби інструмент.
Нокдаун.
Це теж щось в спорті.
Теж не знаю.
Це типа вирубати.
Це як влуплю, то він не встає.
Це вже після перфоратора.
Да.
На боксі нокаут. Не знаю.
Нокдаун це в боксі.
Ресора.
В машині.
Ну це щось таке відповідно до машини чи до трактора, що до техніки відноситься.
Пас. То що ви мене тут питаєте? Не знаю.
Над колесами знизу на під дно.
Знизу над колесами під дном.
Це точно не знаю.
У машині.
Без поняття, ребят.
Дюбель.
Це інструмент, що в общем, в стінку вставляється пластмаска, в яку закручується шуруп, наскільки я пам'ятаю.
Дюбель, ну це теж щось забивати, по-моєму, забивати щось.
Ой, це такий гвоздик, типу, такий великий.
Це в стіну забивають.
Без поняття.
Те, що до перфоратора.
Для стройки.
Ну, в стіну забивається.
Подожди, це теж, мабуть, інструмент же ж якийсь, так же ж? Тобто гвоздь там чи як, таке ж.
Яке колесо не крутиться в автомобілі, коли він їде?
Запасне.
Яке колесо не крутиться? Ну, яке колесо не крутиться? По-моєму, всі наче вони вроді би стоять на місці, мені здається.
Всі крутяться.
Запасне.
Запасне.
Рульове. Запасне.
Автомобілі, який, коли він їде. А хіба, то есть, ну як, колесо може не крутитися.
Запасне.
А, запасне, да.
Що таке каніфоль?
Боже, це паяльником паять.
Каніфоль? Ну це вроді би якась щось, матеріал якийсь, чи то твердий, чи то рідкий.
Або хвороба якась.
Чи хвороба якась, да.
Не знаю. Оу, <laughs> не знаю.
Для пайки, для пайки, для пайки.
Не знаю.
Каніфоль? Це щось теж таке.
Хвороба, можливо.
Ні.
Ні, це для каніфоль, це для стройки.
Може, це такий різновид котлети.
Та ні, це каніфоль, це щось, якась жидкость, якась щось таке Та не до стройки, до машини воно щось туди йде.
Для стройки.
Каніфоль це чим спаюють різні там детальки.
Що таке донкрат?
Машину піднімати.
Ну це теж для машини, піднімати машину.
Це колеса піднімати, машину піднімати.
Це піднімає машину, як колесо міняють.
Тоже не знаю.
Ну, підніматися.
Да, до машини піднімати.
Для машини, тобто піднімати, коли там колесо міняють.
А я не погоджуюсь з Вовою, адже на світі є дуже багато розумних жінок. І якби не було нас, то не було б і вас, таких чоловіків. А тепер давайте підемо і перевіримо, наскільки ж розумні чоловіки.
Прошу.
Підскажіть, будь ласка, ви знаєте, що таке шугаринг?
Ні.
Без понятия.
О, це що є дуже страшне, напевно.
Це якісь слова на іноземній мові.
Поняття не имею.
Не знаю. Шугар?
Да.
Даже без понятия.
Що не знаю. Тоже сидять.
Мы не знаем.
Не знаю.
Не знаю.
А що таке ботильйони?
Батальйони?
Ботильйони.
Ботальйони?
Так.
Эти. Обувь женская, ну, высокая.
Батальоны?
Ботильйони.
Батальоны.
Ботильйони.
Дуже без поняття. Якісь у вас вопроси такі інтересні.
Ну, це щось, мабуть, з армією зв'язано.
Ну, аналогічна відповідь.
Батальйони?
Ботильйони.
Батальйони?
Так.
Не знаю.
Без поняття.
А російською можна или?
Ні, ми живемо в Україні, тільки українською розмовляємо.
Ні, Ні, ну Батальйони.
Ботильйони.
Наверное, какая-то обувь.
Батальйони? Ну, Батальйони?
Ботильйони. Так.
Це не про війну, не ці, не вояки.
Ні.
Батальйони, навіть не знаю.
Я не знаю.
Тоже не знаю.
Батальйони це.
Ботильйони.
Батальйони, я не знаю.
Ну, яка то одежа.
Підскажіть, будь ласка, що таке шелак?
Лак для ногтей. Ну, типа сверху накрывать, типа лак.
А щось є попроще?
Як?
Шелак.
Шлак?
Шелак.
Я не знаю.
Не знаю.
Ви конкретно что-то говорите, ви таке что-то именно самі знаєте ці слова или ні? Или з листочка?
Ні, ми знаємо ці слова.
Ну, От якого дня ви їх знаєте?
Що таке шелак?
Шелак. Это лак, короче, для ногтей, это точно знаю.
Без поняття.
Ну, це манікюр, ну, точніше, що там лак такий вроді, не ошибаюсь.
Шелак. Це по-японськи?
Да.
Да? Чи по-корейськи? Я без поняття, що ви такі вопроси.
Шелак не знаю.
Для чого жінки капають лаком для нігтів собі на колготки?
Чтоб дырки не разлазились на колготки.
А, стрілки заглазить.
О, дякую.
Щоб стрілка не пішла.
Щоб стрілка далі не йшла.
Не знаю.
Це в жінок треба спрашивати, для чого вони це роблять?
А, чтобы они там не тарощились.
Щоб стрілок не було.
Щоб не було видно цих.
Ні, щоб цих не було видно, то в юбку надівають. А наших не
Тоді не знаю.
Щоб стрілка не пішла?
Без поняття.
У жінки спросити.
Що таке парео?
Как бы сказать, ну, типа такой платочек, прикрывающий, когда на пляжку и там так.
Це типа юбка. Не юбка, а накидка на купальник. Щось таке.
Ой. Це щось мексиканське, не знаю, таке.
Така штучка. Коротше, у дівчаток, в яких некрасива фігура, вони там на пляжі наматують оце собі на ту сюди або сюди.
Парео. Щось на Камасутра чи що там?
Парео – це пляжна юбка, яка зав'язується вокруг плавок или стрингов. Парео. Танці.
Без поняття.
Ну, это на море одевается женщина.
Теж не знаю.
Не знаю.
Підскажіть, будь ласка, що жінки називають брасматиком?
Блин, не скажу сейчас.
Свого чоловіка.
Брасматик.
І останнє
Жена меня так не называет.
Ой, це. Ні.
Да? А ти откуда знаєш?
Глаза красить.
О, правильно.
Ну, лучше би задав вопрос, що таке Хьюгарден? Ти я б сразу сказав.
Це таке красить очі.
Всяка оця утварь. Ну, що мазать глаза.
Не знаю.
Брасматик?
Що жінки називають брасматиком?
Не знаю, я ж не жінка.
Наверное, с украшений что-то такое, нет?
Брасматика. Що таке брасматика? Не знаю.
Ні, теж не знаю.
Отлично. Я нічого не знаю.
Угу. І останнє запитання: що таке шарлотка?
Сейчас не скажу. Ну, что-то такое из одежды. Не помню. Или нет, стоп. Это блюдо какое-то. Ну, какие-нибудь, типа десерта, что-то такого, да.
Блюдо. Блюдо. Яблучний.
Торт,
Тортик, да. Із яблук.
Це тортик.
Це такий легкий десертик, дуже там елементарне в приготовленні, але щось на бісквітній основі, я так полагаю, з яблучками.
Шарлотка — це пирог.
Завжди Ні.
Ви не знаєте, що таке шарлотка? Ви ніколи не їли шарлотку?
Ні.
Придеться вас запросити на шарлотку.
Ні.
Еда. Это
Шарлотка, торт.
Також ні?
Ну, це блюдо.
Така вроде.
Шарлотка. Блюдо.
Ну що, Вова, ти переконався, що чоловіки дуже багато не знають відповіді на мої запитання.
Проте вони знають, навіщо дівчата капають лаком на колготи. Ну а в висновку ми хочемо сказати лише одне, що жінки і чоловіки
з різних планет. А якщо ви хочете, щоб ваші питання прозвучали в наступній програмі,
пишіть на інформаційні ресурси каналу BCTV.